Чайничка нагріти собі і супчика зварити. От. Бо окопна свічка, вона, звісно, закоптить все на світі. От. А чайна свічечка, вона така акуратна. Тож, то ми, коли був блекаут, то трошечки стресанули, купили. Зараз я вам покажу, вона дуже маленька і дуже прикольна. Так, да, це відкладу зараз. Просто щоб нічого не порушити. А це ще досі жодного разу не довелося нею скористатися. Ми так хвилювалися, що як же ж далі жити, а по факту так і не довелося скористатися. Ось така пічечка. В принципі, і так зрозуміло. Вона малесенька, бачите, яка моя долоня. Можете уявити, яка вона крихітна. Я вже колись демонструвала її, але тут знову до слова прийшлося. Ось така крихітка. І цього достатньо і для, скажіть мені, і для супчика, і для чайничка. Ось сюди ставиться свічечка. Тут навіть є така залізна формочка, що сюди можна заливати парафін, чи що є в хаті, чи віск. Ну, така, знаєте, стаціонарна формочка. От. І ось такі бока, щоб тепло виходило і щоб заходив туди кисень. Все. Ось так поставили, підпалили, зверху пательню, чи кастрюльку, чи що-небудь. Ідеально. От. Ну, зовсім маленька і дуже ефективна. І вона така не прогинається, із такого матеріалу зроблена. Можна в цієї, ой, в посудомийній машині. Але я думаю, ми це купили на випадок, якщо не буде світла. Якщо не буде світла, яка посудомийна машина? Але все одно дуже мило, що тут написано. Ну, можливо, на пікнік. Взагалі я її як фондюшницю розглядаю. Що взяти велику миску сиру таку, або керамічну, або залізну, ну, бажано керамічну. От, вниз свічечку, сюди, там, який ементаль іде і ще якийсь. От. Взяти якихось овочів, якогось там шматочки фруктів на шпажки і макати в сир, тобто на вогнику ось це тримати. І, скоріше за все, так воно і буде. Я навряд чи скористаюся цим, дай Боже, щоб не довелося скористатися цим, як нагальна потреба готувати. Все, прошу, можете в інтернеті пошукати таку красу. І не хвилюйтеся за той газ. Це, як це? Маніпуляції, провокації. О, не поклала. І прочі всякі штуки. Не ведіться. <laughs> Зробили скріншот, добре.